Вітаю вас, в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбулося засідання сесії міської ради. Депутати обговорювали скрутне становище водоканалу та борги, запровадження воєнного стану та підтримали звернення до голови держави з приводу визволення полонених українських моряків. Відбулося перше засідання Ради регіонального розвитку в Одеській області. Поліціянтів Одещини переведено на посилений варіант несення служби. У столиці Придунав'я відкрили капітально відремонтоване дитяче відділення для немовлят. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У Білгород-Дністровському відбулося засідання сорок першої сесії міської ради. Порядок денний налічує більше двадцяти питань. Було і декілька додаткових. Про важливі проекти рішення далі у сюжеті. У Білгород-Дністровському відбулося засідання сорок першої сесії міської ради. Присутні двадцять сім депутатів та у порядку денному більше двадцяти питань. На початку обговорювали скрутне становище ка пе «Водоканал». Далі перейшли до приємного. Відзнаками Комітету виборців України нагородили двох акерманських народних обранців, які у минулому році показали найвищий рівень прозорості та підзвітності роботи. У зв'язку з тим, що міський центр первинної медико-санітарної допомоги до сих пір не отримав ліцензію на діяльність, представники госпітальної ради госпітального округу номер сім звернулися до міськради з проханням розглянути проект рішення щодо включення сімейних лікарів міста до районного аналогічного центру, аби городяни мали змогу вчасно укласти декларацію, а фахівці отримали фінансування у наступному році. Дану пропозицію депутати підтримали та включили це питання до порядку денного.
Перше питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці чи громадянину Грабовенко Ю І. Депутатів, які мають бажання виступити, немає. Пропонується проголосувати за проект рішення за основу. Голосуємо. За двадцять три рішення прийнято.
З переліку земельних ділянок, права оренди яких виставляються на торги окремими лотами у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках та про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для продажу права оренди на торгах, виключили об'єкти по вулиці Шапська, Перемоги двадцять два Б та Ушакова.
За вісімнадцять рішення прийнято. Пропонується проголосувати за рішення в цілому з урахуванням прийнятої поправки. Голосуємо.
За двадцять один рішення прийнято.
Відправлено до опрацювання програму розвитку та підтримки малого і середнього бізнесу у місті. Внесли зміни до програми про розвиток освіти. Дали згоду на створення відділу інформаційних технологій. Емоційно дискутували з приводу включення до комісії з питань законності депутата Олександра Ярошенко.
Дане питання стосується Олександра Борисовича. Постійна комісія з питань бюджету не надала висновок з відповідному питанню. Пропонується проголосувати за проект рішення за основу. Голосуємо. За одинадцять рішення не прийнято.
Александр, вы же говорили, что по закону все. И что, не нажали на кнопочку? Хорошо, что когда Ольга Владимировна это по закону, а когда Ярошенко это не по закону, да? А давайте посмотрим персональное голосование по данному проекту решения. Я прошу, покажите.
Уважаемые коллеги-депутаты, э, в данном случае э, я считаю, что э, написание заявления на участие депутата Ярошенко Александра Борисовича в мою комиссию, я считаю как э, попытку дестабилизировать работу моей комиссии по законности.
Не підтримали проект рішення щодо внесення змін у склад виконавчого комітету та затвердження його персонального складу у новій редакції. Розглядали й бюджетні питання. Про них дивіться у наступному випуску. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. двадцять дев'ятого листопада під час проведення сесії Білгород-Дністровської міської ради представники дипкорпусу говорили про ситуацію щодо запровадження воєнного стану.
Верховної Ради у десяти областях нашої держави, в тому числі і в Одеській області, двадцять восьмого листопада оголошено воєнний стан. Хочу зазначити, що воєнний стан фактично не вплине на життя цивільного населення, оскільки президентом України включено до указу кілька заходів із двадцяти чотирьох можливих, передбачених законом про правовий режим воєнного стану, про що було озвучено головою держави у своїй промові. Тобто ніяких обмежень конституційних прав і свобод громадян не буде. Звертаюсь до кожного мешканця міста та району. Зберігайте спокій, не піддавайтесь паніці та різним провокаціям. Не розповсюджуйте та не збирайте фейки та плітки, довіряйте достовірній інформації з офіційних джерел. Є певні заходи, що вжиті керівництвом міської ради та націлені на забезпечення стабільної життєдіяльності міста та безпеки громадян. На сьогодні всі об'єкти соціальної сфери, заклади охорони здоров'я та освіти, комунальні підприємства, структурні підрозділи міської ради працюють в штатному режимі, безперебійно та стабільно. Міська рада докладає всіх зусиль для забезпечення достатнього рівня життєдіяльності в усіх сферах суспільного життя. У разі надходжень будь-яких вказівок, змін, розпоряджень, які стосуються запровадження воєнного стану, інформація для населення буде повідомлятись за допомогою засобів масової інформації. Шановні жителі міста, Вірю, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення незалежності нашої держави.
Крім цього, депутати Білгород-Дністровської міської ради вирішили звернутися до голови держави з приводу необхідності найскорішого повернення полонених українських військових моряків додому.
Про звернення депутатів Білгород-Дністровської міської ради до Президента України щодо вжиття заходів з метою визволення військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України, захоплених у полон Російською Федерацією. Ви знаєте, яка ситуація склалася, тому підготовлено текст звернення. Я можу зараз зачитати, чи буде може при розгляді.
Звертаємося, звертаємося.
На засідання сесії Білгород-Дністровської міської ради депутати обговорювали борги та скрутне становище водоканалу.
Мы слышим уже не, неоднократно эти цифры, но мы не видим, как выйти из этой ситуации. Вы нам ни разу не, не предоставили, каким образом мы должны действовать, каким образом вы, в первую очередь, как руководитель, должны действовать.
Э, Данный вопрос, да. По решению данного вопроса я уже говорил, и еще раз хочу, чтобы вы обратили внимание на следующее, о том, что тот долг, который у нас есть, он делится на две категории. Первое – это текущее потребление электроэнергии и штрафные санкции и пеню. Для того, чтобы сегодня с РЭСом решать вопросы по нашим пеню и тем судам, которые у нас сегодняшний есть, нам необходимо сегодня погасить текущий долг. Он сегодня составляет два миллиона двести гривен, чтобы его закончить и начать сегодня новое, с первого декабря, новый коммерческий учет электроэнергии, который сегодня требует закон о переходе уже закупки электроэнергии и энергорынка. Вот эта сумма необходима сегодня для водоканала. Почему?
Дехто з присутніх пропонував звільнити начальника підприємства та поки що призначили провести службове розслідування. Врешті-решт вирішили.
Є пропозиція депутата Грозова, депутата Ярошенка перерозподілити з того мільйона триста п'ятсот тисяч на погашення електропостачання, заборгованості по електропостачанню. Голосуємо.
Відбулося перше засідання Ради регіонального розвитку в Одеській області. Її було створено двадцять першого листопада з метою вироблення узгоджених позицій щодо соціально-економічного та гуманітарного розвитку Одещини. У заході взяли участь керівництво облдержадміністрації та облради, голови ер де а, райрад, міста О Т Г, а також народні депутати України та обласної ради, посадовці та підприємці. Відповідно до порядку денного були розглянуті масштабні інфраструктурні проекти Одеської області у дві тисячі вісімнадцятому році, питання щодо стратегії розвитку та проблеми регіону. Засідання пройшло під головуванням губернатора, який, зокрема, у своїй промові висловив вдячність депутатам облради за підтримку регіональних, цільових та комплексних програм, спрямованих на розвиток Одещини. Також виступали голови міст області, кожен з яких окреслив пріоритетні напрямки розвитку своїх населених пунктів.
Про це повідомляють у прес-службі обласної ради. двадцять восьмого листопада у школі місцевого самоврядування, що працює у Білгород-Дністровському, відбувся останній урок. Теми лекцій є демократія, інструменти громадського контролю. Тетяна Коваль розлогіше.
Починаючи з вересня місяця цього року, у Білгород-Дністровському тривало навчання в школі місцевого самоврядування. Кожної середи акерманці поспішали до бібліотеки імені Горького, аби послухати нову тему. І ось позаду одинадцять уроків. двадцять восьмого листопада відбувся заключний етап.
Мы занимались разными темами, изучали абсолютно разные направления. Последний блок был самый серьезный. Мы изучали бюджет, мы изучали с группой ресурсы, коммунальное майно, майно громады, земельные ресурсы. А сейчас последнее, завершающее в этом модуле, это занятие посвящено инструментам, которыми могут пользоваться жители нашего города, и не только нашего, согласно законодательству Украины, для того, чтобы контролировать это майно, управлять этим майном. Сегодня мы больше будем пользоваться электронными инструментами, и на этом наше занятие закончится в школе.
Світлана, коли дізналася про те, що відкривається така школа, зрозуміла, їй це потрібно. Вона працює бібліотекарем. Дуже часто до жінки звертаються акерманці з різноманітними питаннями. Це і земельні, і місцевого самоврядування, все, що пов'язано з розвитком старовинного міста.
Я в этом, в этих вопросах я не ориентируюсь. И когда я поняла, что это можно будет все выучить, изучить, узнать у людей грамотных преподавателей, я решила пойти. Ну, я, меня отобрали, я очень рада, потому что действительно я другими глазами стала смотреть на, на ситуацию в нашей стране, на ситуацию в нашем городе. Я понимаю, что я могу помочь людям, объяснить им, как им, допустим, решить какой-то вопрос земельный, кому нужно обратиться.
Тетяна вже два роки поспіль приймає участь у бюджеті участі, є автором проєкту. Це була одна з найцікавіших тем для неї. Свою курсову вирішила присвятити саме цьому питанню.
Школа дала нам активности, прибавила, также дала много знаний. Э, Теперь мы более осведомлены в разных вопросах, что касается нашего города. Э, Тем самым, я думаю, после окончания школы все начнут улучшать город. Активно очень. Также еще хочу пожелать, что в нашем городе почаще такие мероприятия проходили. И привлекать побольше людей, отстаивать свои права, свой город, стан- делать его лучше и не сдаваться никогда.
двадцять восьмого листопада відбулася остання лекція цього курсу «Електронна демократія. Інструменти громадського контролю».
Инструменты электронной демократии, которые появляются у нас с каждым днем в Украине, они не заменяют обычную демократию, они ее расширяют. То есть у нас аудитория та, которая не может традиционно принимать участие, ну, как яркий пример, к примеру, маломобильные группы. Люди-колясочники, да, которым сложно каждый раз выходить на митинг, либо кому-то идти в кабинеты. Многие там не оборудованы элементарно пандусами там, или лифтами. А электронная демократия позволяет это сделать, не отходя от кассы, то есть из дому, если у вас есть элементарное подключение к интернету, да, и какой угодно девайс.
Кожен громадянин може безпосередньо приймати участь у розвитку свого міста, села та навіть всієї країни та контролювати ці процеси. Одні з найпопулярних інструментів для цього – електронна петиція, онлайн-консультації та бюджет участі.
То, что интересно получается, активисты, авторы проектов, они вот уже формируют новую категорию, как и те, кто авторы петиций, те, кто авторы бюджета участия, вообще вот подобного уровня активисты, это smart citizen, то есть умные граждане в нашей стране, которые изменяют порядок денный. И вот этот порядок денный, он формируется уже сегодня по-новому. То есть есть актуальность, есть люди, которые уже умеют это делать, и расширяется аудитория.
Отож, лекції позаду. Залишилось небагато. восьмого грудня учні школи місцевого самоврядування повинні здати, так би мовити, екзамен, захистити курсову на обрану ними тему. А вже потім вони отримують сертифікат о закінченні навчань.
Любую профессию можно уже освоить онлайн практически. Практически. Кроме тех, которые требуют непосредственно там прямого участия рук, там, да, там, или
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
двадцять восьмого листопада в Болградському центрі дитячої та юнацької творчості пройшов районний етап конкурсу «Молодь досліджує світ». Захід проведено з метою пошуку і підтримки юних талантів та сприяння професійному самовизначенню дітей, а також для розвитку творчих здібностей школярів. Адже завдяки конкурсу вони залучаються до участі в науково-дослідницькій роботі в різних галузях біології та екології, експедиційних та польових дослідженнях. Учасники, серед яких десять вихованців закладів освіти району, представили власні проекти, а члени компетентного журі обрали переможців. Про це повідомили у прес-службі Болградської ер де а. Поліціянтів Одещини переведено на посилений варіант несення служби, а про це розповів Дмитро Головін. Відповідне відео ввечері двадцять восьмого листопада оприлюднила прес-служба Главку. Далі пряма мова.
Приказ Руководитель национальной полиции о переводе с двадцать шестого числа всего личного состава нацполиции в Одесской области в усиленный вариант несения службы. Это подразумевает двенадцатичасовой рабочий день, отзыв сотрудников с отпусков, усиление несения службы, усиление нарядов, усиление пропускного режима, создание дополнительных стационарных постов, блокпостов. Появятся дополнительные наряды на железнодорожном вокзале, автостанциях, аэропорт, возможно патрулирование, э, на территории рынков, где большое скопление людей. Во-первых, будет правильно, что никакой паники разводить не будет, и сотрудники полиции будут действовать строго в соответствии с действующим законодательством. Конституционные права никто нарушать не будет. Также будут приняты дополнительные меры. Эти меры связаны с определенными ограничениями. Мы будем ходатайствовать перед местными советами на ограничение реализацию спиртных напитков в ночное время суток. И на этот месяц, и вообще в целом это было бы неплохо. Это повлияет на оздоровление ситуации, в том числе и на улице, но как для здорового образа жизни не повредит. Очень много преступлений совершается в состоянии алкогольного опьянения. Начиная от всех уже одесситам устали от сто тридцатых, это вождение в алкогольном опьянении, и заканчивая тяжкими, особо тяжкими преступлениями. Это нанесение тяжких телесных повреждений, хулиганство, грабежи пьяные так называемые, ну и заканчивая убийствами.
У Березівському районі розбійники напали на фермера. Напередодні йому зателефонував невідомий із пропозицією оренди землі. Чоловіки домовилися про час та місце зустрічі. Там його зустріли четверо людей, та вони пішли подивитися поле. За лісосмугою потерпілий відчув удар по голові та знепритомнів. Прийшовши до тями, він не знайшов ані орендодавців, ані власних грошей, а це майже півтори тисячі доларів. Проте у замку запалення його авто стирчав зламаний ключ.
Потерпілий відразу ж звернувся до поліції та надав детальний опис своїх кривдників і автомобіля, на якому вони пересувалися. Групою реагування патрульної поліції вказаний автомобіль був зупинений на в'їзді до міста Одеси. Чотири особи, які в ньому перебували кавказької національності, були затримані. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України «Розбій». Зловмисники в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України затримані. Тривають слідчі дії.
За матеріалами С Б У до п'яти років позбавлення волі заочно засуджено агітатора одного з антиукраїнських рухів.
Правоохоронці встановили, що мешканець Одеси брав активну участь в організації так званого референдуму щодо створення псевдодержавних утворень на території Південно-Східного регіону України. Зловмисник, зокрема, розміщував через мережу інтернет публікації із закликами до порушення територіальної цілісності нашої країни. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року агітатор з метою уникнення кримінального покарання виїхав до тимчасово окупованого Криму, а згодом до Донецька, де продовжив займатися протиправною діяльністю. Приморський районний суд Одеси визнав фігуранта справи винним. Початок терміну відбування покарання обчислюватиметься з дня затримання злочинця та приведення вироку до виконання. Про це повідомляє прес-центр ес бе у Одеської області. Шестеро чоловіків у віці від двадцяти восьми до сорока чотирьох років поєднало кримінальне минуле та жага до красивого життя. Вони підозрюються у вчиненні розбоїв, вимаганні та незаконному позбавленні волі людини. На їх рахунку три напади на підприємців Суворовського, Овідіопольського та Татарбунарського районів. Крім цього, вони в серпні місяці через посередника пообіцяли одеситові сприяння у оформленні банківського кредиту. У знак вдячності за допомогу той мав віддати їм значний відсоток від отриманих грошей та, поміркувавши, відмовився від такої пропозиції. Тоді зловмисники виставили доларовий рахунок посереднику. А щоб він серйозно поставився до боргу, деякий час утримували його у підвалі. Очолював групу неодноразово засуджений за бандитизм житель Біляївського району. Зі своїх сорока чотирьох років п'ятнадцять він провів за ґратами. Наразі усі шестеро підозрюваних заарештовані. За місцем проживання одного з них поліцейські виявили мобільний телефон, пістолет травматичної дії, обріз рушниці та набої. Триває слідчі дії. У перший день зими у Ренійській гімназії відбудуться районні паралімпійські ігри. В них візьмуть участь діти з обмеженими фізичними можливостями. Старт о дев'ятій тридцять, а реєстрація почнеться на півгодини раніше. Організатори місцевої паралімпіади запланували проведення змагань з армреслінгу, настільного тенісу, шахів, шашок та дартсу. Також будуть конкурси малюнків і виробів ручної роботи. Крім цього, учасників чекає культурна програма. Про це повідомляють кореспонденти видання «РЕНІ Одеса» із посиланням на керівника апарату Ренійської райдержадміністрації.
дві тисячі вісімнадцятий у столиці Придунав'я було оголошено роком медицини. У місті ведеться ремонт поліклініки та відділення трансфузіології. Створена сучасна лабораторія на базі Ізмаїльської центральної міської лікарні. Проведено ремонт дитячої стоматології.
двадцять восьмого листопада в Ізмаїльській центральній міській лікарні після капітального ремонту було відкрито перший блок дитячого відділення для немовлят.
Сегодня в рамках реформирования городского здравоохранения мы хотели бы предоставить отремонтированную первую часть детского отделения. Вот так вот будет выглядеть все отделения нашей больницы. Для нашего города это не неординарное событие, потому что так наши лечебные учреждения не выглядели никогда.
Мер Ізмаїлу зазначив, що ці роботи зроблено за рахунок коштів міського бюджету. Зрозуміло, що таке фінансування не покриє витрати, необхідні для проведення ремонту у всіх відділеннях лікарні. За попередніми розрахунками, сума складає сто мільйонів гривень.
Поэтому мы хотим сейчас выйти на руководство области, обратиться за помощью руководства страны для того, чтобы продолжить капитальный ремонт данного лечебного учреждения, понимая, что городскими силами мы это будем делать лет пять. Если нам удастся привлечь областное государственное финансирование, конечно, этот срок мы сократим.
Гордістю відділення є єдині в медичному окрузі дитяча реанімація та палата реабілітації після інтенсивної терапії. Устаткування, кардіостимулятор, інфузорний насос, електровідсмоктування та інше також закупило місто.
Это долгожданное открытие, долгожданное, долгожданное отделение для города, для маленьких пациентов. И я думаю, я уверен, что открытие этого отделения способствует к улучшению качества оказания медицинской помощи именно маленьким пациентам.
дванадцять комфортних палат поліпшеного планування розраховані на перебування дітей з батьками. До них прилягають сучасні санвузли. Придбано нові меблі та постільну білизну. Відділення обладнане протипожежною сигналізацією і вентиляцією, підключено до холодного і гарячого водопостачання. В системі освітлення використовуються енергозберігаючі технології, також передбачена резервна подача електроенергії. Ремонт триває. Другу частину дитячого відділення планується закінчити в наступному році. Воно розраховано на п'ятдесят ліжкомісць. Допомога буде надаватися не тільки жителям міста, а й населенню регіону. Андрій Абрамченко зазначив, що в Ізмаїлі гостро стоїть проблема нестачі лікарів. Керівництво міста веде роботу у цьому напрямку. Запрошує інтернів, планують побудувати службове житло для фахівців.
Я не скрою, у нас большая проблема с педиатрами, именно стационаром.
Те, которые здесь, должны дежурить круглые сутки и спасать жизни маленьких пациентов. Мы этот вопрос сегодня решаем, но считаем, что это проблема, которую мы должны решить именно созданием комфортных условий для переезда врачей из других городов.
Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, до оновленого дитячого відділення на стаціонарне лікування будуть переведені перші маленькі пацієнти.
Конечно, очень благодарны, как медики, руководству города, для того, за то, что, в общем-то, такие созданы условия и для медицинских работников. Мы постараемся оправдать все начинания, которые здесь сделаны, и продолжить оказание медицинской помощи нашим жителям города, да и жителям нашего округа по тому, чтобы достойно оказывать медицинскую помощь.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, двадцять дев'ятого листопада. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.